Нелегальним продавцям у Тернополі немає місця. Такої думки як самі торговці, так і контролюючі органи обласного центру. Перших обурює, що стражі порядку женуть їх зі звичних місць продажу. Другі ж намагаються викорінити стихійну торгівлю в місті загалом. Вдосвіта 17 липня на вулиці Шептицького вздовж центрального ринку не дуже людно. Але тих, хто спробував розкласти хоч якийсь товар за межами відведеної території, одразу карають міліція та муніципальна поліція.
Де я маю копійку заробити, така маленька пенсія? Чого не злить? Базару нема, нічого нема, що то за робота?
Проте, як виявилося, торгувати жінці не забороняють. Її лише просять робити це за огорожею у спеціально відведеному місці. Для користування продавця чорниці та її колег на центральному ринку близько 40% пустих точок, стверджують контролери.
Місця є, просто деякі люди не хочуть заходити. Практично цілий тиждень то вот эти місця пустували. Ну, где-то порядка 70 місць.
Але продавці цих місць не бачать, особливо ті, хто приїжджає на ринок не дуже рано. До цього часу всі торгові столи вже зайняті.
Ми приїжджаємо раз на тиждень або два. А тут ніколи не все зайнято, місць немає. А на дорозі станеш, тут розганяють. І де торгувати?
Крім того, запропоновані контролерами місця торговцям не до вподоби.
Де людина має стати, яка виготовила свій товар? Вона робила тяжко, як те молочко і все.
Нема ніяких місць.
Де?
Нема місць.
Ви нас загнали аж туди, хто зна де та людина стара піде туди, подумайте.
Яка різниця на
Яка різниця того, що людина є старша, вона не годна йти туди, понімаєте?
Самі знаєте, що люди в нелюдських умовах, просто людей з якоюсь худобою.
Торговці кажуть, місця далеко від проїжджої частини, тому покупці до них навіть не доходять. Та й платити за продаж там треба. На центральному ринку 6 гривень з копійками, на огородженій території цілих 15. З дрібних торговців, каже начальник профільного міського управління, беруть менше, а пред'явнику пенсійного посвідчення місце дають взагалі безкоштовно.
Згідно рішення сесії, ціна передбачена така. Ну, якщо людина прийшла, має там маленьку корзинку і займає навіть не квадратний метр, то з неї не будуть брати 15. Там вже контролер дивиться, скільки вона займає місця, який об'єм неї товару.
За перший день ліквідації незаконної торгівлі з тернопільського ринку вивезли повний КАМАЗ приладдя для стихійного продажу. Протягом 10 днів його зберігають на території міської шляхово-експлуатаційної дільниці. Бажаючі забрати своє, повинні принести дозвіл на торгівлю та оплатити перевезення. Проте самого товару в продавців не вилучають. Хоча за статтею адміністративного кодексу міліція має право це робити, наголошує очільник муніципальної поліції Сергій Волков.
160-ту правоохоронні органи приміняють, але товар під розписку віддають торговцю, особі, яка несанкціоновано торгує. От, оформляється протокол, йде в суд, суд приймає рішення. От, але
Рідко.
Ні, під розписку віддається, але людина міняє місце свого розположення, відходить метрів 20 і продає далі.
У наступні дні міліція, муніципальна поліція та управління торгівлі Тернополя візьмуться за продавців баштанних, які стихійно торгують в кінці ринку при виїзді за межі міста.